Всім привіт! Хотів би сьогодні поговорити про масла, не вглублятися сильно. Тільки хотів би поговорити, що таке в'язкість, що таке допуск, тому що деякі беруть за основу саму в'язкість, а на допуски якби не звертають увагу. По в'язкості також треба дивитися, тому що для кожних автомобілів, якщо брати це японські, взагалом там ідуть нуль ве двадцять, навіть зараз є вже нуль нуль дабл ю вісім. Це дуже рідкі, якщо ви зальєте в автомобіль, допустим, в який заливали там п'ять ве сорок або там десять ве сорок, десять ве тридцять, а потім зальєте нуль ве два, нуль ве дванадцять чи нуль ве двадцять, у вас просто в автомобілі не буде тиску, тому що у вас вже поршня кільця, вони вже пристосувалися до зазорів під це мастило, ви заліте набагато рідкіше, це як ви воду заліте, в, замість мастила воду заліте, воно буде дуже рідке і у вас просто не буде вже тиску в двигуні. Практично всіх автомобілів видає помилку тиску, тиску масла в двигуні. У вас просто не буде тиску, якщо ви будете заливати не те, що треба мастило, або ж зальєте менше в'язкість, чим у вас є по факту, по регламенту. Загалом є багато допусків по в'язкості САЕ, всі знають. Сама головна класифікація мастил — це АСЕА, європейський стандарт, і класифікація ай пі ай — це американський стандарт. Також не будемо вглублятися. Не буває, що, допустимо, мастило Evolution сімсот ес ті ай і турбодизель по допускам, допустимо, зараз перепровіримо допуски, допустимо, А три бе чотири, також А три бе чотири, АСЕА, так, і тут А три бе чотири. Ну, казалось би, що цей допуск є, але тут бензин-дизель є, тут тільки для дизелів, тому не пут-, не плутати. Також дивимося, а, допустимо, деякі кажуть, двісті сорок п'ять там гривень, так коштує ці двісті сорок. В чому різниця, якщо тут допуск є для мого двигуна і тут допуск для мого двигуна? Не треба плутати, тут є допуски, допустимо, тут ще є Citroen Peugeot допуск. В тому немає Citroen Peugeot допуск. Тому треба дивитися по допуску, як підібрати допуск. Беремо будь-який сайт, на якому можна відкрити ВІН-код.
Вносимо, покажу на своєму примірі, на своєму автомобілі Fiat Grande Punto. Відкриваємо. Також по ВІН-коду ви ніколи не підберете мастило, якщо це не Volkswagen, не Porsche, не Ваговська група. Деяких японських автомобілів ще можна підібрати, але загалом по ВІН-коду не підбирається мастило. Е, так. Вносимо свої дані ВІН-коду, дивимося про авто. Нас цікавить ця ось колонка. один і чотири, вісім клапанник, сімдесят сім кінських сил, п'ятдесят сім кіловатів. Дивимося на ці показники, це показники двигуна. Заходимо в програма TechDoc, вибираємо Fiat, вибираємо Grande Punto, дивимося на рік, також дивимося по ВІН-коду дата, так, восьмого року. Вибираємо п'ятого року, після п'ятого, все вірно. Нажимаємо, дивимося, є один і чотири п'ятдесят п'ять кіловатів, сімдесят п'ять кінських сил, є п'ятдесят сім сімдесят сім кінських сил. Є ще декілька варіантів на сімдесят кіловатів дев'яносто п'ять. У нас п'ятдесят сім сімдесят сім. Переходимо назад. сімдесят сім, п'ятдесят сім. Все вірно. Вибираємо. Зверху є така лійка. Натискаємо на лійку. Так, дивимося. У нас всі дані є. Гранде Пунто, два і шість літрів. Допуск. Нам оцей допуск і треба. По САЄ в'язкість. Також в'язкість пропонується п'ять ве сорок. Деяких автомобілів, що пропонується десять ве сорок або ж п'ять ве тридцять, там в залежності від того, скільки автомобіль вже проїхав. Беремо цей допуск, переходимо на будь-який сайт, вибираємо, так, вибираємо Fiat, перепровіряємо. Нажимаю на наш допуск. У нас пропонується, які мастила підходять до нашого автомобіля. Petronas – це оригінальне мастило фіатовське п'ять ве сорок. Також переходимо Арал. Нажимаємо. Дивимося наш фіатовський допуск. Нам не треба дивитися, чи це бензин, чи це дизель. Звісно, під цей допуск у вас вже підтягує. Також для під цей допуск є інші автомобілі, для якого підходить це мастило. Це не чисто мастило Fiat, яке воно підходить. Також тут є Renault, є Volkswagen, є Porsche, є Mercedes, є General Motors. По цьому допуску вже ми будемо знати, яке мастило нам заливати. Саме головне, ми допуск вже знайшли. Кому сподобалось, ставте лайки. Всім добра, всім пока. Далі будемо розглядати а, інші варіанти підбору мастила, запчастин. Якщо комусь цікаво, як підібрати запчастину, також можна підібрати по текдоку. Також вибираємо наші параметри. Тут також дивимося, але треба буде також розмовляти про кожну групу запчастин. Є свої нюанси. Кому сподобалось, ставте лайки, всім пока, всім добра.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind.